А коли минула субота, на світанку першого дня тижня прийшли Марія Магдалина та інша Марія подивитися гробницю. І ось стався великий землетрус, бо ангел Господній зійшов з неба і, підійшовши, відвалив камінь від входу та сів на ньому, а вигляд його був, як блискавка, і одяг його білий, як сніг. Від страху ж перед ним ті, які стерегли, затремтіли і стали як мертві. І, звертаючись до жінок, ангел сказав: «Не бійтеся, тому що я знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Його тут немає, тому що Він воскрес, як і сказав. Ідіть, подивіться на місце, де лежав Господь, і швидше підіть, скажіть його учням, що Він воскрес із мертвих, і ось передує вас у Галілеї, там його побачите, ось я сказав вам». І поспішно вийшовши із гробниці, вони зі страхом і великою радістю побігли сповістити учнів його. А коли вони йшли сповістити учнів його, ось Ісус зустрів їх і сказав: «Радійте!» Вони ж, підійшовши, обхопили ноги його і поклонилися йому. Тоді сказав їм Ісус: «Не бійтеся, підіть сповістіть браттям моїм, щоб вони йшли до Галілеї, і там побачать мене». Коли ж вони йшли, ось деякі з вартових, прийшовши в місто, повідомили первосвящеників про все, що сталося. І, зібравшись зі старійшинами і порадившись, вони дали воїнам багато грошей і наказали: «Скажіть, що його учні, прийшовши вночі, украли його, коли ми спали. І якщо чутка про це дійде до правителя, ми переконаємо його та позбавимо вас від неприємностей». Вони, взявши срібняки, зробили, як були навчені. І рознеслося це слово між іудеями до цього дня. Одинадцять же учнів пішли до Галілеї, на гору, куди звелів їм Ісус. І, побачивши його, вони вклонилися йому, інші ж засумнівалися. І, підійшовши, Ісус промовив їм: «Дана мені всяка влада на небі та на землі. Отже, коли підете, навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотримуватися всього, що я повелів вам. І ось я з вами в усі дні до кінця віку. Амінь.